ФОП, і мені от взагалі не подобаються ці новини, які пишуть. Це Тарас Чмут сьогодні ось написав, заявив. І раз ми сьогодні дискутуємо про економіку, то скажу, що потрібно підіймати податки ФОПам і в цілому наводити порядок на митниці, людина заявила. Після цього також ще виходить новина: 30 тисяч 904 ФОПа припинили свою діяльність за перші 4 місяці 2024 року. Зачасту це працівники, які працюють, ну, ФОПи, які працюють в роздрібної торгівлі, комп'ютерного програмування і оптова торгівля. Розумієте, тобто підіймають налоги для простих людей, тобто підіймають налоги для простих людей. Але далі бюджет пилиться, як і пилився. Тобто пиляють, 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 все їм мало, мало, мало. На той світ все одно отойдуть, все ж не заберуть. Но суть в тому, що звичайних людей хочуть більше, більше, більше напилять. Тобто, чесно кажучи, задрали вже цими податками, одно підіймають вони ті податки, підіймають. Ну, тобто ФОПи закриваються, економіка якби не на найкращому рівні. Навпаки, як пам'ятаю, я перші місяці війни там щось розповідали, під час війни не будуть підніматись податки. Для кого це було обіцяно? Я не знаю, це обіцянки оці всі. Навіщо просто говорити? Ну, це такий бред. Ой. Так що коментуйте, як вам така новина, якщо взагалі будуть піднімати податки. Хто, мені здається, багато хто ще закриється, якщо ще підіймуть податки, там взагалі третя група з 5% як то кажуть, налогом від доходу. Там взагалі я не знаю, як вона буде триматись. Але наша держава робить все для того, щоб нам жилось тут краще. Ось так. Коментуйте, підписуйтесь на канал.